На цьому тижні відбулося одразу кілька цікавих релізів. Про це ми з вами сьогодні і подискутуємо в цьому вже 80-му
80-му.
новинному дайджесті. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play UA. Коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. Для того, щоб не пропускати свіженькі випуски, підписуйтесь на цей канал, тицяйте вподобайки і вмикайте дзвоник для того, щоб YouTube вам вчасно надсилав сповіщення. Закликаю вас підписатися на Twitch та на live канал на YouTube, якщо ви є шанувальниками стрімів та летсплеїв. Дискорд до ваших послуг, як завжди, всі-всі-всі покликання ви знайдете внизу. Підтримуйте ЗСУ будь-яким зручним для вас способом. Ну і, звичайно ж, вмощуйтесь зручніше, наливайте собі чайочку і поїхали, ми вже починаємо приємного перегляду. 21 березня нарешті відбувся реліз довгоочікуваного вже тепер в минулому часі ексклюзиву PlayStation Horizon Forbidden West на ПК. Гра з'явилася у найповнішому своєму виданні Complete Edition, яке включає в себе всі раніше випущені доповнення і сюжетне DLC Burning Shores, яке є продовженням подій основної сюжетної лінії. ПК-козаки отримують в своє розпорядження багато технологічних штук, серед них підтримка ультрашироких моніторів і низка апскейлерів, завдячуючи яким можна покращити продуктивність проєкту. В екшені доступні NVIDIA DLSS 3, AMD FSR 2.2 та Intel XeSS. Системні вимоги не дуже низькі, але гравці відзначають доволі непогану оптимізацію проєкту. І що на більш-менш сучасних збірках гра працює нормально і без залучення технологій масштабування картинки. Але однією з найцікавіших деталей є те, що гра не підтримує технології трасування променів. Про це розповів Міхаель Роза, керівник студії Nixxes Software, яка і працювала над портуванням іграшки на комп'ютери в своєму нещодавному інтерв'ю порталу Digital Foundry. Він пояснив це тим, що інтегрування цієї технології зайняло б набагато більше часу, а тим паче гра виглядає і так дуже класно і соковито, з чим погоджуються і гравці. До речі, в українському Steam гра коштує 1699 гривень. А ви грали у свіженькі пригоди Елой на ПК? Поділіться своїми враженнями зі мною в коментарях, буде дуже цікаво. Продовжуємо слідкувати за свіжими релізами. За день до релізу постапокаліптичного екшену від Sony на полицях магазинів з'явився горор Alone in the Dark від Pieces Interactive. З оцінками цієї іграшки все склалося не зовсім, так би мовити, гладко. Ігрові журналісти, які отримали свою копію проєкту за кілька днів до релізу, залишили не зовсім втішні відгуки. На OpenCritic жахастик отримав в середньому по всіх платформах бали, а рекомендували його до купівлі лише 39% рецензентів. На Metacritic ситуація дуже схожа: 64 бали від медіаспільноти. Оцінки гравців різнилися також, але Alone in the Dark – це той рідкісний випадок, коли гравці не згодні з думкою преси. В середньому 7,7 бала на Metacritic і 78% позитивних відгуків від ігрового ком'юніті в Steam. Ті геймери, які залишили низькі оцінки, констатували нецікаву боївку та й загалом нудний геймплей, застарілий дизайн та графіку і назвали іграшку незграбною. Також, як і завжди, технічні проблеми псують гравцям враження, хоч і якихось глобальних і критичних неприємностей не було. Зауваження, скоріш за все, не безпідставні. Гра вийшла на Xbox Series, PlayStation 5 та ПК. Її прайс в Steam складає 1012 гривень до 27 березня. Після цього ціна підвищиться на 10% до 1125 гривень. 22 березня гравці мали змогу розпочати свої пригоди у RPG Dragon's Dogma 2. Ігрові видання, які знову ж таки мали можливість грати в рольовку заздалегідь, виставили доволі високі оцінки. На агрегатори OpenCritic проєкт від Capcom отримав 88 балів та 96% рекомендацій до купівлі. На Metacritic ситуація приблизно така сама, в середньому 85-86 балів на всіх платформах. А от що стосується геймерів, то на цей раз вони також не погодилися з представниками преси. Але в цьому випадку навпаки. Гравці супер незадоволені проєктом за його просто жахливий технічний стан, зокрема на ПК. Навіть доволі потужні збірки не змогли надати користувачам хоча б більш-менш адекватну продуктивність. Лаги, вильоти, фрізи, проблеми зі звуком, мерехтіння текстур теж мали змогу зіпсувати враження. Окрім цього, гравці незадоволені поведінкою камери, яка веде себе неадекватно, і через це можна з легкістю програти складний бій. Спеціалісти зазначають неправильне використання грою процесорної потужності, через що і всі технічні проблеми мають місце. І всі, хто хоче купити проєкт, має звернути увагу на ще деякі деталі, що рекомендовані системні вимоги – це найменше, що має бути встановлено у вашому ПК для запуску іграшки. Для більш конкретного розуміння ситуації журналісти з порталу PC Gamer, на збірці, у складі якої Core i7 14700KF та відеокарта RTX 4070 Ti, на відкритій локації отримали в середньому 180 кадрів на секунду в роздільній здатності Full HD та 60 кадрів у 4K. На консолях гра пердить ще гірше. Іноді кадрова частота провалюється нижче 30 кадрів на секунду, а в середньому тримається в районі 40.
Геймдизайнери з Capcom вже традиційно, на жаль, для сьогоднішнього ігробуду вибачилися за таку лажу і пообіцяли найближчим часом виправити недоліки з наступними патчами. Також геймери зазначили просто супер огидну монетизацію. Якщо перед релізом гру, судячи з попередніх оглядів, вважали доволі складною і гардкорною, ну, наприклад, за відсутність швидких переміщень і складність заробляння тих чи інших ігрових предметів, то Capcom вирішили взяти приклад з Ubisoft і дозволили гравцям все це купити за реальні гроші, не напружуючись, що докорінно руйнує атмосферу проєкту і знищує імерсивність і складність. Спільнота вважає таку агресивну монетизацію неприпустимою в грі за 70 баксів. Але якщо бути зовсім не заангажованим, то все це купувати не обов'язково. Майже всі ці плюшки можна вибити з гри без вкладання грошей. Але ж на це треба, звичайно ж, витратити багато часу. Просто сам факт присутності таких, так би мовити, бустерів дуже підпалило сраки фанатів, що і призвело до таких оцінок. Steam Community залишилось так само незадоволеним, як і користувачі інших платформ, і лише 52% позитивних відгуки. Але все це не завадило також і отримати проєкту доволі високий піковий онлайн у більш ніж 220 тисяч одночасних гравців. Всі, хто позитивно відгукнувся про Dragon's Dogma 2, зазначають класну бойовку, рольову систему та чудові битви з крутими могутніми істотами. Деякі користувачі порівнюють іграшку навіть з Elden Ring. Нагадаю, що RPG-шка коштує в українському стімі 2199 гривень за стандартне видання та 2499 за люксове. Але я на цьому етапі категорично не рекомендую купувати проєкт, доки він не буде хоча б більш-менш виправлений, щоб не псувати собі перші враження. Це, звичайно, не стосується людей, у кого є комп'ютер за всі гроші, або ви не дуже вередливий до таких технічних негараздів.
Yeah, you know I do to make it through the time.
Кілька днів тому відбувся і повноцінний реліз Call of Duty Warzone Mobile для платформ iOS та Android. Гра стала, як і попередня мобільна колда, умовно безкоштовною. В ній наразі гравцям доступна класична карта Верданськ на 120 гравців, в якій, мені здається, 60% ботів. Якщо я помиляюсь, то, будь ласка, я чекаю в коментарях вашої думки. Також доступна карта Rebirth Island на 48 гравців і кілька мультиплеєрних режимів, ну, зокрема, Deathmatch.
Найцікавішою фішкою є крос-прогрес між мобілками, консолями та ПК, який дозволяє прокачувати сезонну перепустку на будь-якому пристрої. Оцінки в Google Play просто вражаючі, якщо чесно, а серед відгуків важко віднайти позитивний – 2,8 бали, а користувачі переважно поливають проєкт просто лайном. І дійсно є за що. Мені дуже важко порівнювати це з грою на ПК, бо я не є мобільним, вибач господи, геймером, але те, що я побачив, просто реально ганебно. Графіка відверто лайняча, фреймрейт стрибає, мається купа лагів та фрізів. Саме я вирішив, що це моя стара як я мобілка вже не здатна вивозити іграшку нормально. Але почитавши думки інших користувачів, зрозумів, що проблема не тільки в моєму гаджеті. Тому спробувати вам я, звичайно, рекомендую, бо це безкоштовно, але якщо не хочете палити свою нервову систему, то краще не витрачайте просто час, воно того не вартує. Користувачі ПК поки що також не мають змогу грати в мобільну Warzone, бо нормально оптимізованого емулятора наразі немає, а на тих, що є, вона працює вкрай погано, тому кому кортить, граємо як є, а кому не пече, поки що чекаємо більш адекватних технічних рішень. Rockstar несподівано випустили оновлення для свого вестерну Red Dead Redemption 2, але не поспішайте завантажувати і грати в неї знову. І сподіватися на щось масштабне просто не варто. Це просто технічний патч, ніяких сюжетних доповнень чи іншого контенту. В гру додали технологію апскейлінгу FSR 2.2, з'явилася підтримка HDR 10+, а також були виправлені деякі помилки, які виникали під час проходження окремих квестів. Тому якщо раптом ваш компуктер не зміг потягнути в гру 60 FPS раніше, то тепер у вас є можливість зашакалити картинку за допомогою FSR, але отримати більшу продуктивність і врешті-решт насолодитися цим без перебільшення чудовим проєктом. А от власники консолей після завантаження патчу, на жаль, не отримають 60 FPS і продовжать свої подорожі в традиційних 30 кадрах. І також фанати все ще продовжують чекати повноцінного оновлення гри для консолей поточного покоління PlayStation 5 та Xbox Series. А ви чекаєте продовження Baldur's Gate 3, яка набула неабиякої популярності серед геймерів? Якщо так, то даремно. Голова студії Larian Стівен Вінке на Game Developers Conference у спілкуванні з журналістами повідомив, що гравцям не варто очікувати продовження серії, принаймні у їхньому виконанні.
Він вважає, що історія Baldur's Gate 3 є самобутньою і завершеною, і вона не потребує якихось додаткових сюжетних роз'яснень чи доповнень, тому вихід DLC не планується. І взагалі він каже, що серія Baldur's Gate 3 і загалом всесвіт Dungeons and Dragons є пройденим етапом у житті його команди. Вони прагнуть зробити щось нове і інноваційне, і не бажають постійно працювати над одним і тим самим всесвітом. Але наступною грою точно не буде Divinity Original Sin 3. Він також звернув увагу на те, що авторські права на Baldur's Gate 3 належать студії Wizards of the Coast, як і на сам всесвіт D&D. І якщо раптом правовласники забажають продовження, то цим можуть зайнятися інші розробники. Тим не менш, поки що Ларіани будуть випускати безкоштовне оновлення до брами Балдура, поки стан гри не наблизиться до ідеального. А як ви бачите четверту частину Baldur's Gate у виконанні інших творців? Я думаю, що грою могли б зайнятися, наприклад, From Software, автори Elden Ring або ті самі Capcom. А хто б, на вашу думку, мог би взяти на себе таку честь? Бо завдяки Ларіанам серія перебуває наразі в піку своєї популярності. Дуже дивно було б її покидати. Grand Theft Auto 6 – найочікуваніша гра, мабуть, за всю історію ігрової індустрії. А після того, як Rockstar випустили свій перший трейлер, це підтвердилось кількістю переглядів, яка перевалила вже за 180 мільйонів. Розробники обіцяли там випустити проєкт у 25-му році. Більш скептичні геймери, зокрема я, не повірили в це і припустили, що гра безумовно буде перенесена на 26-й, а можливо навіть і на 27-й рік. І тепер видання Kotaku повідомляє, що керівництво Rockstar побоюється, що темпів, яких набрали геймдизайнери, буде недостатньо, і вони не встигнуть завершити проєкт до наміченої дати релізу, яка, звичайно ж, поки нам всім невідома. І є велика ймовірність, що GTA буде перенесена на 26-й. Остаточне рішення ще не прийнято, але керівництво видавця Take-Two розглядає такий варіант як можливий. Джерела видання, в свою чергу, повідомляють, що зміщення релізу буде невеликим, і гра вийде в першому кварталі 26-го. Але це знову ж таки недостовірна інформація, яка не є логічною. Також наразі невідомо, коли вийде ПК-версія екшена, бо всі ці дати, які вже раніше офіційно повідомляли розробники, стосуються лише версій для PlayStation 5 та Xbox Series. І раз же всі, кому не ліньки, почали вангувати, то пропоную вам в коментарях написати, як ви вважаєте, коли вийде нова GTA 6, і чи взагалі ви очікуєте виходу нової частини. Також мене цікавить питання, чи будете ви купувати консоль спеціально для великого автокрадія, якщо версія для ПК затримається більш ніж на кілька місяців.
А на цьому у мене все. Побачимо з вами буквально за кілька днів у новому дайджесті, який вже я готую для вас. А для того, щоб не пропустити свіжий відос, не забувайте підписатися на канал, протиснути вподобаєчку і увімкнути дзвоник, щоб вам надходило сповіщення. Discord, live канал на Ютубі, Twitch для всіх шанувальників стрімів та летсплеїв до ваших послуг. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!